Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Коли магія стикається з коханням. Відьма жила сама в тіні лісу. Її хатина з покривленими дверима та вкритими мохом дранками стояла на краю нерухомого зеленого ставка, а за ним тягнувся занедбаний яблуневий сад. Єдина стара кам'яна стіна захищала їх – хатину, ставок і яблуні від того, щоб їх поглинула дика гущавина. Відьму звали Сібілла, хоча цього майже ніхто вже не пам'ятав. Як і всі жінки, колись вона була молодою та вродливою. Але й це забули, тож для більшості вона була просто відьмою, яка жила сама у своєму саду. Надто близько до лісу і надто далеко від села. Дехто в селі казав, що колись її город був справжнім дивом, повним найсмачніших овочів та найліпших цілющих трав. Але з роками він став заплутаним і небезпечним. Отруйний, казали люди, для кожного, хто насмілиться з нього їсти. Яблуневий сад теж був перекручений і занедбаний. Яблука, колись відомі солодким сидром, тепер були бурі і плямисті, падали і гнили під деревами щороку восени. Посеред ставка був острівець, заборонений усім, окрім самої відьми. Там стояв високий сірий камінь, ніби виріс із землі, схований у хащах смертельно отруйної беладони. Перший осінній іній вкрив землю того ранку, коли Сібіла знайшла чоловіка в своєму саду. Він лежав біля напівзруйнованої стіни, непритомний, із надкушеним яблуком у брудній руці і трьома огризками поруч. Його запалі щоки були липкими від отруйного соку. Вона подумала залишити його на поталу морозу й вовкам. Чоловіків вона не любила, а більшість і так знали, що краще сюди не заходити. Але з його вигляду було видно, що він прибув здалеку, а з першого погляду і не скажеш, що її яблуко отруйні. Що ж, нічого не вдієш, пробурмотіла вона й узяла його під пахви. Вона дотягла його до хатини, здивувавшись, який він легкий.
Вимила його змарніле тіло, постелила йому біля вогню, годувала бульйоном і лісовими травами. До першого снігу смерть уже перестала стояти біля нього поруч, а відьма й не помітила, як перестала дратуватися через його тиху присутність у домі. Дров і їжі було вдосталь, і, хоча вона не планувала гостей, голодувати ніхто не збирався. Він не був молодим, але й не настільки старим, як їй здалося спочатку. Коли зміг сидіти й говорити, вона дізналася, що його звати Ансельм, і що, як вона й здогадувалася, він прийшов здалеку. Згодом, коли сили трохи повернулися, Ансельм почав допомагати. Спершу йому важко було навіть підмести, але до середини зими він уже рубав дрова й пробивав кригу у колодязі. Сібілі подобалася його допомога, хоча вона цього й не визнавала. Одного дня, несучи разом дрова, вона сказала йому єдине, що він мав пам'ятати: нічого з того, що росте на її землі, не можна їсти, ні фруктів із саду, ні диких цибулин та морквин біля ставка. «То яблука й були моєю отрутою?» – запитав він. Вона кивнула. «Ти був на волосинці від смерті». Поступово, у короткі темні дні, вони ставали все менш відчуженими. Ансельм розповів, що виріс у монастирі біля Північного моря, куди його віддали ще хлопцем. «Але це було не справжнє життя», – зізнався він, – «не для мене». Помалу, ставлячи запитання, він склав докупи її історію про чоловіка, що колись прийшов, але не залишився, про доньку, літню дитину, яка сміялася, лазила по деревах і цілувала матір липкими від яблук устами. Про гарячку і маленьку могилку, викопану в землі, розм'якшеній лише материнськими сльозами. Він глянув на занепалий сад і отруйні грядки і зрозумів. Камінь на острові. Що це? «Ніколи туди не ходи», – відказала відьма і відвернулася. Одного ранку ранньої весни чоловік зник. Його не було 3 дні. Коли повернувся з пучками гілок молодих яблунь, вона зрозуміла, що зраділа його поверненню. Він став її товаришем. «Я працював у саду, щоб купити це», – сказав він, прищеплюючи гілки до старих дерев. «Ці гілки не отруєні самотністю та горем. Можливо, вони принесуть добрі яблука».
Гілки розцвіли і зав'язалися маленькі плоди. Влітку Ансельм зник знову, тепер на тиждень. Повернувся з возом каміння, і вона знову зраділа. Він став її другом. «Я працював у каменоломні, щоб купити це», – сказав він, відновлюючи стару стіну. «Речі треба доглядати. Якщо лишити надовго, вони забувають своє призначення». Стіна знову стала міцною, захищаючи їх від хаосу лісу. На молодих гілках налилися зелені яблука. Сібіла попливла до ставка у своєму маленькому човні. Стоячи перед каменем, вона згадувала доньку, яку поховала там. Часом вона розмовляла з дитиною, часом плакала, а іноді лише намагалася розчистити зарості бур'янів, що росли навколо каменя. Восени вони разом зібрали яблука. Вперше за довгий час Сібіла чекала, щоб зробити з них сидр. «Він буде безпечним?» – запитала вона. «Побачимо», – усміхнувся Ансельм. Наступного дня він зник утретє. 2 тижні, 3. Вона сама вижала яблука і вперше за багато років випила їхнього солодкого сидру. Він був яскравим, без жодної отрути, але його не було, щоб розділити цей смак. Минуло 4 тижні, і він повернувся лише з маленьким різцем і молотком. І хоч вона хвилювалася, була рада, він став її коханням. «Я вчився у каменяра заради цього», – сказав він. Але вона не слухала. Обійняла його, провела рукою по сивій щетині і поцілувала. Цього разу вона була певна, що він залишиться, але вранці прокинулася сама. Вискочила на двір і побачила Ансельма, що виходив із човна. «Що ти наробив?» – вигукнула вона. «Чому ти там був?» Ансельм м'яко похитав головою та взяв її за руку. Він посадив її в човен і перевіз через спокійну зелену воду до крихітного острівця. Він тримав її за руку, поки вони піднімалися по берегу до того місця, де височив високий камінь. Він видалив усі паростки беладони, хоча відлуння їхнього коріння залишало шрами на щойно оголеному камені. Сире та біле, вирізблене на строкатій поверхні, тепер було одним словом – кохана.
Її спадок має бути любов'ю, а не отрутою, моя люба відьмо, сказав Ансельм і поцілував її в чоло. Вона не хотіла б, щоб твоя магія була в'язнем твого горя. Сибілла впала на коліна, і її сльози полилися рікою. Цього разу вони не обпалили ніжний мох, не виманили отруйні рослини з ґрунту. Натомість із землі виповз вусик, пуп'янок, що розпустився у крихітну білу квітку. Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.